Час новин на п'ятому про важливі події цієї неділі 6 липня станом на 17-ту. В Угорщині перекинувся автобус, в якому їхали учасники дитячого ансамблю з України. Подробиці автотрощі повідомили в МЗС України. За даними відомства, автобус прямував зі Львова до міста Охрид на фестиваль. У салоні було 77 пасажирів. Постраждала 21 людина, серед них четверо з тяжкими травмами громадяни України. І ще 4 дитини зазнали травм середньої тяжкості. Усі поранені в лікарні, іншим пасажирам дали тимчасове житло. Аварія сталася близько 5-ї ранку. Автобус з'їхав у кювет і перекинувся. Попередня причина – водій не впорався з керуванням. На місце прибули представники українського посольства, тримають зв'язок з угорською поліцією та лікарнями. П'ятеро загиблих і один поранений. Окупанти вдарили по житловій забудові в Костянтинівці та Дружківці. Як повідомляє Донецька обласна прокуратура, спершу поцілили фугасною авіабомбою, забрали життя двох цивільних, що перебували на вулиці. А вже за 10 хвилин росіяни вдарили FPV-дроном по автівці. У авто загинуло подружжя. Також дроном атакували Дружківку, де одна людина зазнала травм, несумісних із життям. Пошкоджені майже два десятки приватних та багатоквартирних будинків, адмінбудівля і лінія електропередач. Окупанти атакували рятувальників, коли ті ліквідовували наслідки обстрілів у Херсоні та Харкові. Про це повідомили в ДСНС. Вночі росіяни повторно вдарили по Харкову, коли надзвичайники прибули на місце пожежі. Вогнеборці не постраждали, вони вчасно спустилися в укриття. У Херсоні внаслідок обстрілу спалахнула пожежа на АЗС. Загарбники цілеспрямовано атакували рятувальників, коли ті приїхали гасити. Минулося без постраждалих, пошкоджені автоцистерни. Росіяни вдарили дронами по Кременчуку, поцілили будівлю районного ТЦК. Про це повідомили у сухопутних військах. За даними ДСНС, одна людина постраждала. Внаслідок атаки спалахнула пожежа. Пошкоджено 14 будинків і 5 автівок. На місці працюють екстрені служби.
Місто Кременчук зазнало сьогодні удару. Постраждалі будівлі, домоволодіння, цивільна інфраструктура. Щодо наслідків і кількості, інформація встановлюється. На даний час пожежа локалізована, йде ліквідація наслідків. Що стосується постраждалих, то за інформацією Національної поліції, один є постраждалий, але від госпіталізації відмовився. Тому можна сказати, ну, загиблі відсутні, всі працівники, весь особовий склад перебував в укриттях, тому, на щастя, відбулося, ну, жертв немає.
Ударами по ТЦК росіяни намагаються зірвати мобілізацію в Україні. Так, тактику ворога у коментарі РБК «Україна» пояснив речник командування сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев. Водночас заявив, що ця кампанія окупантів розпочалася раніше у вигляді мінувань будівель ТЦК та соцпідтримки. Додав, що, ймовірно, спроби ударів можуть продовжуватися. Нагадаю, протягом тижня окупанти тричі вдарили по територіальних центрах комплектування в Україні. 30 червня поцілили по Кривому Рогу, 3 липня атакували два ТЦК у Полтаві, нині ж під прицілом опинився Кременчук. На Рівненщині побили військовослужбовця ТЦК. Про це повідомили у тамтешньому територіальному центрі комплектування. 5 липня група військовослужбовців здійснювала оповіщення у селі Орлівка. Під час перевірки документів в групи осіб виник конфлікт. Старшого солдата вдарили по голові. На місце інциденту викликали поліцію. Військовослужбовця ушпиталили. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Санкції проти російських фінансових схем, зокрема криптовалютних, підписав Володимир Зеленський. У новому пакеті обмеження щодо 60 підприємств та ще понад 70 фізичних осіб. Усі вони громадяни РФ. Президент зазначив, це результат співпраці з партнерами.
Тільки через одну компанію, яка тепер вже у санкційному списку, і тільки від початку цього року, тобто до санкцій, росіяни провели кілька мільярдів доларів, і в основному це саме для потреб їхньої військової промисловості. Звісно, всі схеми ми будемо зупиняти. Зараз, коли звичні фінансові шляхи для Росії багато де заблоковані, вони переходять у тому числі на криптовалютні розрахунки.
Готуються до будь-яких сценаріїв. У Черкасах новий обласний центр підготовки громадян до національного спротиву вже набирає охочих. Тут навчають не лише тримати зброю, а й рятувати життя під час обстрілів чи вибухів. Курси відкриті для всіх, і вони безплатні. Які навички дають і навіщо вони потрібні, Яна Лимаренко розповість.
Споряджену гранату на тілі не носимо.
З макетами зброї у лісі. Так розпочинається звичайний день для тих, хто прийшов на вишкіл у центр підготовки громадян до національного супротиву в Черкасах. Замість лекцій тут максимум практики, адже ці навички можуть стати у пригоді в критичний момент.
Граната!
Як діяти, тут пояснюють на кожному етапі вишколу. Показують, як правильно рухатися лісом, як не висунутися під кулі і як діяти, якщо поруч вибух.
В теперішніх умовах важливо кожному знати елементарні ось такі навички, які допоможуть, можливо, врятують життя собі чи комусь поруч. Тобто тут не тільки ми вчимося, да, ну, от вести бій, також захищати своє життя, життя ближнього.
Особлива увага до медичній допомозі. У центрі пояснюють, як швидко зупинити кровотечу, правильно накласти турнікет і не втратити дорогоцінні хвилини, бо іноді хвилина – ціна людського життя.
Зупинити кровотечу самому собі в нас є до хвилини. Тобто реагувати дуже швидко.
Також доводять до автоматизму реакцію та дії у разі надзвичайних ситуацій. Що робити, якщо поряд граната чи міна? Кожен учасник тренується, доки не запам'ятає, як вчинити у стресі.
Обстріли багато в містах происходять. Ніколи не знаєш, що буде на наступний день. Я знаю, як стріляти, мені давали стріляти, я знаю, як поводитись зброєю. Я знаю, як з нею лежать, я знаю, як з нею положення, оце все я теж вчила. Я знаю, як накладати турнікет, я знаю, як лазити по землі правильно. Я знаю, які зони є. У мене є оклюзійні пов'язки, щоб заліплювати легкі.
Навчають тут ветерани з реальним бойовим досвідом. Роман із позивним «Коваль» воював від перших днів повномасштабної війни. Зараз передає свій досвід, щоб інші були готові.
Військова справа мені по душі, мені це подобається. Ну, передам свій, який він там є, опит людям, постараємось чомусь навчити. В даний час це має знати кожен, маючи такого ворога, як у нас зараз.
У центрі планують тренувати охочих у 17 різних напрямках – від основ тактичної медицини до орієнтування на місцевості. Заняття безплатні і сюди запрошують усіх охочих – від студентів до пенсіонерів. Всі особисті дані під захистом і не передаються в інші структури.
Може навіть люба територіальна громада, якщо вони вважають, що їм, скажімо, під силу розгорнути сектор, осередок, відділ нацспротиву, то це буде навпаки краще. Наші інструктора будуть навчати, виїжджати на територію всієї області, в будь-яку громаду. Ми будемо складати графік, будемо взаємодіяти.
Базові знання – це мінімум, який сьогодні повинен мати кожен українець. І хоча всі мріють про мир, бути готовим до будь-якого повороту подій – правило сьогодення. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Війна дронів і технології – це сучасне поле бою. Українські виробники безпілотників і систем РЕБ адаптуються до нових викликів і постійно вдосконалюють свої розробки. Як саме, розповість Аліна Оганезова.
Велика війна змінила правила гри. На цих кадрах українські захисники вправно спалюють російський танк. Дрони стали надійними помічниками військових у боротьбі з ворогом.
Ми не тільки виробники, ми підтримуємо військо, тому що основна наша ціль – це перемога у війні, а все інше вже потім.
Владлен – інструктор із БПЛА та засновник компанії, що створює дрони й системи радіоелектронної боротьби. З перших днів Великої війни взявся самотужки виготовляти безпілотники. Згодом зібрав команду і почав навчати інших.
Ми виготовляємо РЕБ-системи, більш 40 видів FPV дронів мультироторних різних типів, плюс ми виготовляємо літакові дрони для розвідки, почали робити, тому що була необхідність велика на фронті.
За роки повномасштабної війни запити з фронту значно змінилися, розповідають у компанії. Зокрема, різко зросла потреба в розвідувальній техніці та засобах РЕБ. На підприємстві мають багато власних розробок, зокрема, ефективну систему охолодження. Виготовляють дрони на оптоволоконній основі та трьохчастотні безпілотники. Паралельно працюють над протидією ворожим літальним апаратам із подібними технологіями. Щоб краще розуміти потреби військових і тестувати техніку в реальних умовах, команда регулярно виїжджає на фронт.
Безпосередньо з підрозділами ми і виїжджаємо, і працюємо, і намагаємося забезпечити це в зоні бойових дій повністю підтримку, обслуговування цієї техніки, навчання персоналу, котрий може обслуговувати цю техніку, плюс забезпечити навчання пілотів, якщо це необхідно.
Тут ми можемо побачити сам радіатор, тобто в нього повітряне охолодження, але він все одно гріється і йому потрібно колись то якось остивати.
Швидко, точно, під запит військових. Команда працює в режимі максимальної оперативності. Дрони складають під конкретне завдання. Саме від цього залежить і час виробництва. Складніші моделі потребують більше ресурсів і годин.
Є різні рами, різні мотори, різні деталі, прошивки, тобто дуже багато різного чого, що займає по різному часу. У нас є трьохчастотний дрон, якому не страшний РЕБ. На нього буде йти більше часу, ніж на звичайний дрон. І вони всі йдуть різні на різній рамі. Розміри, дальність польоту, витривалість, знову ж таки, по вазі. Вони можуть нести різну вагу.
Перш ніж техніка потрапляє на фронт, її ретельно перевіряють і тестують. У разі пошкоджень в бойових умовах ремонтують або замінюють.
Дивіться, ця рама, на котру встановлюються три антени. Ця рама підназначена для монтажа на криші автомобіля. Для того, щоб антени не заважили один одному, треба, щоб антени були максимально віддалені одна від одної.
Ми ріжемо, значить, профіль, збираємо його в рами, На рами ціпляємо антени. Це йде на реби, антени рознесені згідно схем. Є схеми, які генерують сигнал, і є антени, які ізлучають сигнал.
Україна здатна подолати кількісну та технологічну прірву з Росією, переконані виробники. Проте, кажуть, дуже важливо усунути розрив між виробниками та державною підтримкою.
Як тільки держава почне максимально активно приймати участь в забезпеченні можливості роботи виробництв, таких як наше, і інших спеціалізованих виробництв, і, в принципі, я думаю, це вирішить всі питання.
Команда запевняє, що попри труднощі продовжує працювати та підтримувати військо, бо вірить, лише спільними зусиллями можна здолати ворога. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, 5 канал.
Найбільший прапор військово-морських сил розгорнули в Одесі. Національний рекорд встановили на Потьомкінських сходах на честь Дня військово-морських сил Збройних сил України. Курсанти та ліцеїсти розгорнули стяг завдовжки 35 метрів, ширина полотна майже 20 метрів.